Всім гарного і позитивного. Йду вам показати один рецепт доброї риби. Таку на панський спосіб, із морської щуки. Йой, дуже добра, дивіться. Так, філе з морської щуки ми посолили, попопрянили. Бачите, поклали ми мало най постоїть. Та йдемо таку джамігу чинити, в чому її вимачаємо, аби ся випекла. Б'ємо в блюдо одно яйце. Одно. Шкарлупка там упала, треба витягнути. Посолимо. Піцінько всиплемо молочка, піцінько. Дамо там муку. Теж немного, таке одну ложечку. Чинимо таку джамігу. Ось ми могли вимотати, вимотати рибу, може мало попруще дати. Та й маленько розпушувача. Зараз вам покажу. Дійсно, того розпушувача дійсно немного, лише чуть-чуть. Піцінько. Цікава ж джаміга має вийти. Його не сильно густа і не сильно рідка. Ну, а тепер цей кусок риби, цієї щуки, мачаємо в муку та й мачаємо всю джамігу і кладемо печі. Не буду вам годна показати, бо лише одну рукою знімаю, тяжко робити. Доки в нас ця тамка пече риба, ми смажимо солонинку у печилові, нашу домашню закарпатську. Ну. А сюди нам треба вирічити тепер дві колечка цибулі. Цибулька дві колечка. Ну та й дві парадички ще. Дві кольця та парадичок. Так їх мало треба поджарити. Маленько, не сильно. Ну як це никати і в телефоні знімати? Ну, най ся поджарять мало. Ото ми витягли, поджарюємо шампіньйони маленько. Мас... На маслові, треба масла ще вирічити. Ну, а доки ся до того все жарить, пече, ти можеш заспівати пісню. Ой, легіню, що би зробив, кой би мене другий любив, гей-ой. На-на-на-на. <laughs> Не забуваємо за часничок обов'язково. Ну, та й не забуваємо підписати, бо на цьому тижні я буду вам викладувати рецепт чоулена. Ви сте ми далі не казали, що я вам не чинила. Бо ко не підписаний, не всі годні видіти. Грибики наші пожарені до золотистого кольору, виключаємо геть. Ну, йдемо складати. Кладемо рибу. Ну, то викладаємо на рибку наші парадички. Стоямба. Так. Парадички.
Тепер цибульку і солонинку. Не бійтеся покласти солонину, не вдавить вас. Хто не любить, звісно, не кладе, але то дуже добре. Повірте мені, я не брешу. Всяк. Ну, а тепер наші гриби файно підсмажені. Сяк. Чинимо таку копичку. Сяк. Сяк. Файно викладемо. Ммм. Яке це все добре є. Сяк, виклали ми то і притрушуємо сиром. Сир у мене пармезан. Щось на нього прийшло пармезан. Може із моцарелу, може з пармезаном. Коротше, файно викладуємо так, бо всюди був. І ось як, і зверху. Бо далися розтюк аж долу. І кладемо в духовку запечи, доки ся мало не розплавить сир. Наша рибонька готова. Полємо сяк соусом цибульковим. Прикрасимо мало. Може, мало ще всякі цибульку потрясти жарену. Я люблю. Йдемо пробувати. Це я собі чинила на ніколи. Лише одну порцію, бо ми ненька не робимо, у нас виходний, але на мене прийшлося таке їсти. Йдемо кушати. Ну, дуже добре. Я не знаю, як вам переказати. Ні, що соковита, а що з'єднання. Який може сюди гарнір? Ні. Який може гарнір? Е, хоч який. І фасуля мачати може бути. Ну, або має добре так по блатному та горохове пюре я вам учинила. Таке щось має ріденьке. Це щось неймовірне. Це, дівчата, натільки добре, що я вам просто не можу переказати. Розумієте? Сумістимость цієї риби це м- дуже добре. Аж би сте хотіли попробувати, напишіть у коментарях, чи будете ви пробувати таке чинити. Аж хтось уже чинив. Кажіть, чи вам це полюбило. Всім гарного і позитивного, робіть їсти, бо сте не були голодні. М. Хочу, та й набиваю рот. Дивіться на них, будуть ми командувати. Та й без рукавиці я собі готую. Чао.